Давню подругу 30-річний таксист любив та поважав. Якось та обмовилась, що має гроші. Вона приватний підприємець і допоможе йому із купівлею авто. Тоді стосунки двох друзів складалися неймовірно прекрасно. Усе змінилося в ту мить, коли підприємиця передумала. Оскільки іншого способу знайти грошей на омріяний транспортний засіб у чоловіка не було, він вигадав зловісний план їх отримання від тієї ж подруги. Аби не потрапити їй на очі, чоловік знайшов собі спільника. 20-річний колега-таксист на справу погодився досить швидко. Каже, не зміг відмовити товаришу.
Сказав, що так-то, так-то є, то, то-то. Послухав його. Ну, пішов на квартиру і ограбив жінку.
Бідолашну молодик підстеріг під домом. Коли та виходила, вдарив в обличчя й почав погрожувати ножем.
Дочекавшись, поки потерпіла буде виходити з своєї квартири, наніс їй удар в голову та вірвався в квартиру, де пробував душити її та, наносячи удари, вимагав в неї золото та гроші. Після цього, подолавши опір потерпілої, вона передала йому грошові кошти в сумі близько 10 тисяч гривень та нападник скрився з місця події.
Скористатися грішми зловмисникам так і не вдалося. Їх затримали впродовж доби. Наразі і один, і другий поступово приходять до тями від усвідомлення скоєного та невідворотності покарання.
В таксі.
За частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій, поєднаний з проникненням у житло», злочинцям загрожує від 7 до 12 років ув'язнення.